І нині, Владико Пресвятий, смиренно молимо Тебе, поглянь милостиво на благання недостойних рабів Твоїх і дзвони ці на служіння святій Твоїй церкві і на славу величного і всесвятого імені Твого, споруджені небесним святим Твоїм благословенням і благодаттю, ти освячуючого Твого Духа, благослови і освяти, і влий в них силу Твоєї благодаті, щоб коли вони, вірні Твої, почують голос звучання їх, утверджувались в благочесті і вірі та мужньо протистояли всім діявольським підступам і видимим, і невидимим ворогам, і перемагали їх молитвами і повсякчасним славослов'ям Тебе, істинного Бога, щоб дзвони ці спішно вели до церкви на молитву, на славослов'я святого імені Твого вдень і вночі, щоб тихомирювали з голосом Його і переставали вітряні бури, град і вітри, страшні громи і блискавки, злотворне і шкідливе повітря, бо Ти єси, Господи Боже наш, ще що хочеш, преславно твориш і чудодієш на славу Твою, на спасіння і користь вірним Твоїм, не тільки через розумні і одухотворені творіння Твої, але й через бездушні, як жезл Мойсея і мідний змій пустелі. Тобі все можливо, нема нічого неможливого для Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Освячуються дзвониці благодаттю Святого Духа, окроплення водою цієї священної, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ваше святосте, з вашого благословення, як пожертву Чернігівської єпархії, Київської патріархії, за підтримки нашого благодійника, українського патріота із Сполучених Штатів Америки Володимира Майченка, ми ці дзвони передаємо в дар військово-музичному центру Сухопутних сил Збройних сил України. І просимо керівництво військово-музичного центру прийняти ці дзвони і використовувати на славу Божу, на славу Україні. Слава Україні!
Шановна громада, ну, я дуже хвилююся, тому що е, Збройні Сили України е, це перша такі, е, така передача такого духовного, е, е, передача такого духовного скарбу, оскільки е, вся Україна, наш військово-музичний центр е, е, виступає і в Краматорську, і в Маріуполі, і в Києві, і на Заході, і на Сході. І ми би хотіли, щоб ці дзвони дзвонили і всіх привертали до церкви, всіх привертали до духовного. І ми обіцяємо, що ці дзвони будуть дзвонити тільки для миру, тільки для добра. Велика вам вдячність.
І для перемоги.
І для перемоги.